Добрий день, шановні шестикласники! Сьогодні у нас тема уроку узагальнення вивченого з розділу «Словотвір» і виконання проєкту укладання словотвірного словника назв осіб чоловічої та жіночої статі за професією. Підготуйте, будь ласка, робочі зошити, які ви можете записувати приклади всього того, що ми будемо з вами повторювати. І починаємо з узагальнення. Словотвір – розділ науки про мову, що вивчає особливості та способи творення похідних слів. Як же змінюються і творяться слова? Для цього нам треба повторити, що таке форми слова, що таке спільнокореневі слова, похідні слова, непохідні слова, твірне слово, твірна основа. І, звичайно ж, основні способи словотворення – префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, безафіксний або безсуфіксний, складання основ або слів, перехід слів з однієї частини мови в іншу. І повторюємо, що таке форми слова. Форми слова мають однакову основу, але різні закінчення. Вони різняться лише граматичним значенням. Наприклад, сад – нульове закінчення, саду – закінчення у, садом – закінчення ом. Це форми одного й того самого слова. Спільнокореневими називають слова зі спільним коренем, але з різним лексичним значенням. Наприклад, садок, садівник, посадити. Зверніть увагу, будь ласка, на світлини. Є садок, є садівник і є дія посадити. Ці слова мають спільний корінь сад, але різні значущі частинки. Суфікс ок, суфікс ів, ник, префікс по і суфікси и і ти. І навіть різні частини мови. Садок, садівник – це іменники, а посадити – це дієслово. Тому ці слова мають різне лексичне значення, тому вони спільнокореневі.
Непохідне слово – це таке слово, про яке ми не можемо сказати, від якого слова воно походить. І часто в таких словах основа збігається з коренем. Наприклад, вітер, небо, сонце, хмара. Похідне слово має інші значущі частини, крім кореня. Наприклад, вітерець є суфікс ець, піднебесся є префікс під і суфікс ес, сонячний суфікс н, захмарний префікс за і суфікс н. Це похідні слова, тому що вони, крім кореня, мають іще і префікси, і суфікси. Твірне слово – це таке слово, що повністю лягає в основу похідного. Наприклад, твірне слово «писати» повністю лягає в основу похідного «написати». Твірне слово «мудрий» лягає повністю в основу похідного «премудрий». Твірне слово «хто» лягає повністю в основу похідного слова «ніхто». Це твірні слова. Твірні слова «писати», «мудрий», «хто». Вони повністю лягають в основу похідних слів «написати», «премудрий», «ніхто». Що таке твірна основа? Це основа, від якої утворене нове слово, і розглянемо приклади. Школа, школяр. Твірна основа школ. Ми приєднуємо суфікс яр і утворилося нове слово. Школ – це твірна основа. Берег – прибережний. Берег – це твірна основа до слова прибережний. Відбулося чергування г на ж і приєднання префікса і суфікса, і утворилося нове слово за допомогою твірної основи береж. Весна – весняний. Беремо твірну основу весн, приєднуємо суфікс ян і утворюється похідне слово весняний. Тобто твірні основи школ, берег, весн, які дають нам змогу утворити нові слова школяр, прибережний, весняний.
І повторюємо основні способи словотворення. Префіксальний спосіб – це такий спосіб, за якого нове слово твориться приєднанням префікса до цілого слова. Наприклад, до слова «нести» ми приєднуємо префікс «від» і утворюється нове слово «віднести». Ходити приєднуємо префікс «пере» і утворюється нове слово «переходити». Слово «воля» приєднуємо префікс «не», утворюється нове слово «неволя». Чудовий приєднуємо префікс «пре» і утворюється нове слово префіксальним способом «пречудовий». Тобто префіксальний спосіб – це коли ми приєднуємо до цілого слова префікс. Суфіксальним називають спосіб творення, за якого слово твориться приєднанням суфікса до твірної основи. Літо, твірна основа літ, суфікс н, і утворилося слово літній. Слово, твірна основа слов, приєднуємо суфікс ник, утворилося слово словник суфіксальним способом. Море, твірна основа мор, суфікс к, утворилося нове слово суфіксальним способом морський. Очерет, твірна основа очерет, додаємо суфікс, приєднуємо ян і утворилося суфіксальним способом слово очеретяний. Префіксально-суфіксальний спосіб – це спосіб творення похідних слів одночасним додаванням до твірної основи префікса і суфікса. Є слово межа, беремо основу меж і одночасно додаємо до цієї твірної основи префікс без і суфікс н. І утворюється префіксально-суфіксальним способом слово безмежний. Тиша, беремо твірну основу тиш, одночасно приєднуємо префікс за і суфікс ок, утворюється слово затишок. Дорога, беремо твірну основу дорог, відбулося чергування г на ж, одночасно приєднуємо префікс по і суфікс ник, утворилося слово подорожник. Гора, беремо твірну основу гор, відбувається чергування о на і голосних, гір основа твірна, одночасно додаємо префікс між і суфікс н, і утворюється слово міжгірний.
Безафіксний спосіб або безсуфіксний – це такий спосіб творення нових слів шляхом усічення твірної основи. Наприклад, слово «зелений» ми усікаємо закінчення «ий» і утворюється безафіксним способом слово «зелень». Перекладати ми усікаємо в цьому слові два суфікса «а» і «ти». І утворюється нове слово безафіксним способом переклад. Блакитний. Усікаємо суфікс «н», закінчення «ий». І утворюється нове слово безафіксним способом блакить. Блискати. Усікаємо два суфікси «а» і «ти», і утворюється безафіксним способом слово блиск. Діти, ви можете записувати собі в зошити приклади творення основних способів словотворення для того, щоб потім, виконуючи діагностичну роботу, яка чекає вас наступного уроку, ви могли переглянути ці приклади іще раз. Наступний спосіб творення – це спосіб складання основ або слів. Це такий спосіб творення нових слів, за якого дві і більше основи поєднуються в одне слово. Наприклад, у нас є два слова «сніг» і «падати». Ми беремо перше слово «сніг» і основу твірну від слова «падати» «пад», і утворюється слово «снігопад» із з'єднувальним голосним «о», тому що основа слова «сніг» закінчується на твердий приголосний, тому буде з'єднувальний «о». Легкий крила. Беремо твірні основи легк і крил, і утворюється нове слово способом складання основ легкокрилий за допомогою з'єднувального «о». Легк основа закінчується на твердий, тому з'єднувальний буде «о». Хвиля різати. Беремо основи хвиль і різ. Утворюється нове слово хвилеріз складанням основ за допомогою з'єднувального голосного «е», тому що попереднє слово хвиль закінчується на м'який приголосний основа. Земля міряти. Беремо основу земль, мір, і утворюється слово землемір, теж з'єднувальний «е», тому що основа твірна слова земль закінчується на м'який приголосний. І останній спосіб творення в нас – перехід слів з однієї частини мови в іншу.
Нові слова можуть утворюватися шляхом переходу однієї частини мови в іншу. Розглянемо перше речення. У лютому зима з весною зустрічається. У нас виділені слова у лютому, у чому – це іменник. Весною з чим – це теж іменник. Беремо наступне речення. Весною іноді буває лютий мороз. Слово «весною» в цьому реченні відповідає на питання «коли», і це прислівник. Слово «лютий» відповідає на питання «який», і це прикметник. Тому в першому реченні лютий – це іменник, в другому реченні – це прикметник. Прикметник перейшов в іменник чи іменник перейшов в прикметник – це такий спосіб творення нових слів. Весною іменник в першому реченні, в другому реченні весною – це прислівник. Тому теж є перехід з іменника в прислівник, чи може бути навпаки, з прислівника в іменник. І ми переходимо з вами до другої частинки нашого уроку. Ви можете зупинити, повернути відео, записати собі ті приклади із правил, які ми з вами узагальнили в робочий зошит, для того, щоб користуватися ними при виконанні діагностичної роботи, щоб підготуватися до неї краще. І у нас з вами наступне завдання – це виконання проєкту укладання словотвірного словника назв осіб чоловічої та жіночої статі за професією. Що ж таке проєкт? Проєкт – це чітко спланована діяльність, яка спрямована на виконання певного завдання за визначений час. Які ж етапи роботи над проєктом? Ми обираємо проблему, а сьогодні у нас проблема, тема – це укласти словотвірний словник назву осіб чоловічої та жіночої статі за професією. Для цього нам треба провести таке дослідження, розробити план, за яким ми будемо працювати, провести спостереження, як утворюються саме ось ці назви осіб чоловічої і жіночої статі за професією, проаналізувати результати і зробити висновки, оформити свій проєкт і представити результати на перевірку вчителеві або на обговорення у класі до уваги своїх однокласників.
Що ж таке словотвірний словник? Чим він може вам допомогти? Зверніть увагу на світлину. Є у вас словник-довідник назв осіб за видом діяльності годованої. Чим цей словник може допомогти? Він допоможе розібратися в тому, як утворюються слова, з яких значущих частин вони складаються в сучасній українській мові. У словнику показано, як утворилися похідні слова і з яких значущих частин морфем складаються твірні. При визначенні словотвірної структури і морфемної будови слова враховуються сучасні співвідношення слів. Переглянемо назви осіб чоловічої і жіночої статі за професією. Поміж іменниками, назвами професій, звань, посад є слова у формі чоловічого роду для позначення і чоловіків, і жінок. Наприклад, академік, інженер, кандидат, педагог, президент, ректор. Це пояснюється тим, що колись такі професії мали тільки чоловіки. У міру набуття їх жінками з'явилися жіночі відповідники, так звані фемінітиви. Наприклад, бандуристка, доповідачка, лікарка, організаторка. Активно впроваджуються у вжиток фемінітиви, слова жіночого роду, аналогічні поняттям чоловічого роду. Наприклад, чоловічого роду льотчик, жіночого льотчиця, чоловічого письменник, жіночого письменниця, чоловічого професор, жіночого професорка. Моделі творення фемінітивів допоможуть вам у складанні вашого словника. І розглянемо у більшості основ, до більшості основ чоловічого роду, таких як автор, депутат, дизайнер, директор, доцент, лідер, прем'єр, редактор, співак, студент, учитель, фігурист, для утворення осіб жіночого роду, тобто фемінітивів, додаємо суфікс «к». Авторка, депутатка, дизайнерка, директорка, доцентка, лідерка, прем'єрка, редакторка, співачка, студентка, учителька, фігуристка.
З основою на ник та ень чоловічого роду: вершник, засновник, керівник, очільник, речник, рятувальник, учень. З основою на ець чоловічого роду: виконавець, переможець, підприємець, посадовець, службовець. Для утворення фемінітивів додаємо суфікс иць. Вершниця, засновниця, керівниця, очільниця, речниця, рятувальниця, учениця, виконавиця, переможниця, підприємиця, посадовиця, службовиця. Якщо основа закінчується на ець у чоловічому роді, наприклад, виборець, плавець, фахівець, або основа на приголосний: майстер, філолог, бойко, лемко, тоді для утворення фемінітивів додаємо суфікс ин. Виборчиня, плавчиня, фахівчиня, майстриня, філологиня, бойкиня, лемкиня. Бойки і лемки, діти, це народи, які живуть у нас на Західній Україні. Іншомовна основа: барон, диякон, поет. Ми додаємо суфікс «с» для утворення фемінітивів: баронеса, дияконеса, поетеса. І до вашої уваги інструкція до створення проєкту. Перше. Оформи титульну сторінку проєкту. В цій сторінці ви вказуєте назву роботи, прізвище, ім'я ваше, клас, навчальний заклад. Друге. Обирайте форму створення проєкту. Це може бути електронний словник або паперовий. Якщо ви оберете створення електронного словника, то ви повинні створити документ і побудувати в ньому такий ланцюжок. Номер за порядком, непохідне слово, якщо є, назви особи чоловічої статі, назви особи жіночої статі, визначення морфем, спосіб творення. Підберіть слова, назви осіб чоловічої та жіночої статі за професією, розмістіть їх у ланцюжки в алфавітному порядку і визначте спосіб творення. Якщо ви оберете паперову форму саме словника, то ви підготуйте невеликий блокнот, це може бути зошит чи, можливо, півзошита, і в ньому будуємо ланцюжок.
Вписуєте підібрані слова, назви осіб чоловічої та жіночої статі за професією в алфавітному порядку. Наприклад, ось такий вигляд може бути вашого словничка. Перше. Бандура, бандурист, бандуристка, суфіксальний спосіб і суфікси виділені. Друге. Поет, поетеса. Теж суфікс виділений у фемінітиві поетеса, суфіксальний спосіб. Для створення саме проєкту і словника ви використовуєте 20-30 слів для того, щоб у вас був такий цікавий словничок, ваша власна робота, ваш особистий проєкт, за який ви отримаєте всі гарні оцінки. Творчої вам наснаги, уважності. Ви можете переглянути відео, переглянути ті приклади, як утворюються саме слова у нас суфіксальним способом, як створити краще ось такий словничок на назву осіб чоловічої і жіночої статі за професією. Не забувайте розмістити слова в алфавітному порядку і обов'язково вказати значущі частинки і спосіб творення. Вам допоможе ще такий невеличкий додаток до цієї роботи, він називається «Фемінітиви». Тут записані дуже такі сучасні на сьогодні слова, саме назви осіб жіночої статі за професією. Повторіть, будь ласка, тему словотвір. Наступного уроку у вас діагностична робота. Створіть ось цей цікавий проєкт, за який ви теж отримаєте оцінку. Я бажаю вам всім працездатності, працелюбності, уважності і творчого такого доробку. До побачення. Дякую.